Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ділюся з вами своїми враженнями від книги «Світанок перед жнивами» Сюзанни Коллінз. Ця книга входить до серії книг про голодні ігри, і раніше українською вже була видана трилогія «Голодні ігри», «У вогні» і «Переспівниця», а також виходила ще одна книга поза трилогією «Балада про співочих пташок і змій». До речі, на неї у мене також є огляд, залишу посилання тут. Коротесенько про всесвіт для тих, хто не читав книги і не дивився фільми. Події відбуваються в країні Панем, яка знаходиться на території колишніх Сполучених Штатів Америки. В Панемі є столиця Капітолій, де живуть дуже багаті люди, і є дванадцять округів. Раніше їх було тринадцять, але тринадцятий потім під час війни зруйнували, кинули туди ядерні бомби, і тринадцятого округу вже немає, а залишилося дванадцять. Ну і дванадцятий, здається, найбідніший, там люди просто вмирають з голоду. Колись у Панемі була війна між Капітолієм і округами, округи повстали проти багатої столиці, але вони програли ту війну. І після її завершення очільники країни, президент та його помічники запровадили такі голодні ігри, які проходять щороку, і з кожного округу, дистрикта обирають двох учасників, хлопця і дівчину, які беруть участь у цих голодних іграх. Там їм і зброю дають, і різні випробування на арені можуть бути. І за результатами цих голодних ігор залишається лише один переможець. Всі інші мають померти, загинути. Або він їх має вбити, або арена їх уб'є, або одне одного повбивають. Головне те, що має залишитися один переможець. В трилогії нам розповідали про Катніс Евердін і Піту Меларка, які брали участь в сімдесят четвертих і сімдесят п'ятих голодних іграх. В баладі про співочих пташок і змій йшлося про десяті голодні ігри, і там розповідалося про президента Сноу. Він не був учасником, але був ментором учасниці в тих іграх. Ну а в цій книзі розповідається про п'ятдесяті голодні ігри і про її учасника від дванадцятого округу Геймітча Абернеті. Геймітч нам вже відомий за основною трилогією, там ми його побачили як ментора Катніс і Піти, і побачили його таким відлюдькуватим, постійно п'яним, таким п'янделигою, якому на перший погляд абсолютно немає діла ні до його підопічних трибутів, ні взагалі до того всього, що відбувається в країні, в дванадцятому окрузі, в Капітолії. Здається, що він ось такий байдужий і йому ні до чого немає діла. І ось в цій книзі ми дізнаємося про його долю, чому він став таким, чому він став п'яницею, чому він став таким байдужим, що сталося з ним, коли він брав участь у своїх голодних іграх. Я не буду вам детально розповідати про сюжет, не хочу нікому наспойлерити. Скажу лише дрібничка, яка от з самого початку буде відома, це п'ятдесяті голодні ігри, тобто це Там кожну чверть по двадцять п'ять років відбуваються якісь особливі голодні ігри з особливими умовами. Ось в трилогії про Катніс були сімдесят п'яті голодні ігри, і там, ну, не буду, може ви не читали, не буду <laughs> розповідати, яка там особливість в цій книзі. Особливість в тому, що від округу, кожного округу обирають не двох учасників, а чотирьох, тобто по двоє дівчат і по двоє хлопців. Відповідно, і учасників загалом в голодних іграх не двадцять чотири, а сорок вісім. Не буде спойлером, якщо я скажу, що Геймітч переміг у цих голодних іграх п'ятдесятих, інакше він би не був ментором трибутів від дванадцятого округу, але як це йому вдалося і якою ціною, про це ви дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книгу. Ну і трішки про мої враження від неї. Мені було приємно повернутися у цей всесвіт. Я дуже люблю голодні ігри і всесвіт, і все, і фільми, і книги по ньому. Навіть ось намагаюся англійською мовою читати. Загалом було цікаво поглянути, які були п'ятдесяті ігри, в яких брав участь Геймітч. Було приємно зустріти там знайомих уже персонажів, яких зустрічали і в трилогії основній, і деяких з балади про співочих пташок і змій. Це, як, знаєте, таке відчуття, ніби ти повертаєшся додому або хороших знайомих своїх знову зустрічаєш. Я завжди дуже люблю такі моменти, коли в книгах зустрічаєш тих персонажів, які тобі давно полюбилися ще там з попередніх яких-небудь книг. Тож книга мені сподобалася загалом, я прочитала її залюбки. Мені було цікаво, єдине, що мені не вистачило, ну, саме самих голодних ігор, якісь вони мені здалися не такі напружені, наприклад, як в трилогії або в баладі. Трішечки мені якоїсь напруги не вистачило в цих іграх, але загалом я книгою задоволена і не шкодую, що її купила і прочитала. І я би купувала, читала всі книги, які би виходили в цій серії. Нехай Сюзанна Коллінз і далі пише, я би ще й про Фінея почитала, і про Джоанну почитала, <laughs> і загалом про всіх, про кого можна, про знайомих нам персонажів, про кожні ігри їхні почитала би залюбки. Ну і ще кілька слів про видання. Я не сказала, що ця книга вийшла у видавництві Букшеф, і на українську мову її переклала Марія Пухлій. Тут немає якихось таких багато ілюстрацій, лише ось такі ось перші сторінки в одному стилі. Ну, вони в тому ж стилі, що і основна трилогія. Ось тут теж такі кола, яке таке намальоване. А, і ну, більше немає ілюстрацій, більше мені нічого сказати. Як бачите, закладинок у мене не дуже багато. Ось такого кольору це якісь такі фрази, які мені захотілося відмітити для себе. Ті, що синього кольору, їх зовсім небагато. Це якісь хибодруки або маленькі помилки, ну, недогляд редактора чи коректора. Загалом переклад мені сподобався, читався легко. Що, щоправда, я бачила нарікання на нього, тому що тут є одна фраза, Як на мене, ти вогінь. Мені теж вона здалася трошки дивною, якщо чесно, і як виявилося в оригіналі, я вже не пам'ятаю саме фразу, але там щось було, що кохаю тебе дуже сильно, я аж палаю, щось типу такого. Тож, тобто можна було там умовно перекласти «кохаю тебе, аж палаю». А як на мене, ти вогінь, воно трішечки е, інакший сенс має, як на мене, тому що там людина зізнається в коханні, е, а як на мене, ти вогінь, ну, людина визнає, що інша людина класна. На, як на мене, вони мають трішки різний сенс, але я не експерт, тому не буду тут дуже докопуватися. Просто знаю, що деяким читачам не сподобався такий переклад. І також трішечки незвично мені було те, що тут перекладено почверть приборкання, це оці кожні двадцять п'ять років ігри, тому що я вже якось звикла за фільмами, що там кривава чверть, або англійською, здається, quarter quell, а почверть приборкання, якось воно мені постійно <laughs> вилітає з голови, я ніяк не можу запам'ятати цю назву. Але менше з тим, це таке дуже-дуже суб'єктивне зауваження. Чи рекомендую я цю книгу? Так, якщо ви фанат «Голодних ігор», фанат цієї серії, то, звісно ж, рекомендую. Я думаю, вам буде цікаво почитати про ігри Гейміча і про самого Гейміча, його персонажа. Чи можна її окремо читати, якщо ви не читали книги, не бачили фільми? Можна читати окремо, але ви маєте розуміти, що тут є багато відсилок на основну трилогію і деякі відсилки на баладу про співочих пташок і змій. Це і знайомі нам вже персонажі, і якісь моменти з сюжет, які сюжетно пов'язані з попередніми книгами. Тому якщо ви почнете читати з цієї книги, ви просто не уловите цих зв'язків, цих відсилок. Але загалом книжка має окрему сюжетну арку закриту, тому її, в принципі, можна читати окремо. Але я би радила все ж таки читати спочатку трилогію, потім баладу про співочих пташок і змій, а потім уже світанок перед жнивами. А також за цією книгою планується екранізація. Здається, вона має вийти в дві тисячі двадцять шостому році, якщо я не помиляюся. Подивлюся десь в інтернеті інформацію і поставлю вам десь тут або десь тут більш точну інформацію. Також дуже чекаю на фільм і хочу його подивитися. Я обожнюю фільми трилогію «Голодні ігри». Я дивилася фільм «Балада про співочих пташок і змій», він, він мені теж дуже сподобався. Ну і тепер дуже-дуже чекаю на фільм із Геймічем. Ну і наче все сказала. Дякую, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписуйтеся на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо хочете підтримати мій канал, то реквізити в описі до відео. Можна подарувати мені книжку з моїх книжкомрій, можна мені задонатити на Монобанку. А якщо немає можливості задонатити, то підтримайте переглядом, лайком і коментарем. Буду дуже-дуже вдячна.
Підтримуйте наші Збройні сили, допомагайте їм наближати нашу перемогу. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних зустрічах. Па-па!